Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Такою піснею у дитячому садочку номер 9 вихованці та педагоги минулого тижня зустрічали поважних гостей. Дошкільний навчальний заклад звітував про свою трирічну дослідно-експериментальну роботу із теми формування у дітей загальнолюдських цінностей у контексті гуманізації педагогічного процесу сучасного дошкільного навчального закладу. Проблема виховання духовності у дітей наразі дуже актуальна, тому і роботи педколектив зробив чимало.
В дошкільному закладі створено необхідне пізнавально-розвивальне середовище, іменно середовище духовно-морального розвитку всіх дошкільнят. Зокрема, звернули увагу на розвиток дошкільнят старшого дошкільного віку, спланували освітньо-виховний процес. Для підвищення фахового рівня педагогічного колективу були проведені різноманітні семінари, активні форми роботи, навчання, де піднімалися проблеми формування моральних цінностей не тільки у дошкільнят, а починали спочатку із педагогів.
Головні учасники експерименту – це діти, а, як відомо, кожна дитина потребує до себе особливого підходу. У дошкільному навчальному закладі визначили декілька напрямків системи роботи із малечею. Одним із них, і чи не найголовнішим, є робота з батьками.
Батьки є активними учасниками дуже багатьох заходів, свят, розваг, моральних акцій. Все це проводиться з тією метою, щоб уже із дошкільного віку закласти у дітей певні моральні норми, у дітей виховати і дати початок тим загальнолюдським цінностям, які, звичайно, обов'язково повинні знадобитися дітям у дорослому житті.
Надбання дослідно-експериментальної роботи відмічені науково-методичним центром Прилуцького управління освіти та Чернігівським інститутом післядипломної педагогічної освіти, які впродовж 3 років здійснювали педагогічний супровід експерименту.
Творча група колективу спланувала і розробила програму для дошкільників, для дітей старшого дошкільного віку, іменно по формуванню духовно-моральних цінностей, як працювати з дітками дитячого садка по, скажімо, по вихованню у них моралі, і щоб вони були люблячими до своїх батьків, до своєї батьківщини. Тому цю програму на даний час вона проведена Радою науково-методичного центру нашого міського центру і затверджена вченою радою Чернігівського обласного інституту імені КД Ушинського.
Члени науково-методичної ради дали високу оцінку результатам роботи педколективу дошкільного навчального закладу номер 9. Експеримент показав, що виховання загальнолюдських цінностей у сучасному дитсадку обов'язково допоможе закласти духовний фундамент особистості.
Ми сподіваємося, що ті зерна доброти, любові, Чесності, віри, які ми засіваємо в душах дітей, дадуть хороші сходи в майбутньому, адже діти – це майбутнє нашої держави, нашої України.